тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Проливні дощі накрили Еквадор, заливаючи міста й селища потоками брудної води. Одним з найбільш постраждалих регіонів стало місто Амбато. Вулиці перетворилися на ріки, будинки затопило, а десятки людей зникли безвісти. Коли негода нарешті відступила, рятувальники почали пошуки зниклих. Вони були готові до всього – до знайдених тіл потопельників, до руйнувань, до горя людей. Але те, що їм довелося побачити, стало початком найстрашнішого розслідування в історії Латинської Америки. Серед багнюки та уламків вони виявили могили. Було знайдено чотири тіла, закопаних наспіх, ніби хтось не встиг завершити роботу. Спершу здавалося, що це просто жертви повені, але щось було не так. Тіла не лежали хаотично, як буває після стихійного лиха, їх поховали навмисне. Коли експерти почали аналізувати рештки, стало зрозуміло, тут діяла людина, а не природа. Встановити точну причину смерті було складно. Вода змила всі можливі докази, але правоохоронці вже не мали сумнівів. Це справа рук убивці. А далі події розгорталися ще стрімкіше. Всього за кілька днів після цих зловісних знахідок у місцевому супермаркеті стався інцидент. У квітні того ж року невідомий чоловік спробував викрасти дванадцятирічну дівчинку на ім'я Марія. Вона прийшла до магазину разом із матір'ю Карвіною Поведою, коли раптом незнайомець схопив її за руку і спробував викрасти. Мати не розгубилася, почала кричати та кликати на допомогу. Покупці й продавці миттю відреагували, накинулися на нападника та не дали йому втекти. Коли прибули поліцейські, вони забрали чоловіка у відділок. На перших допитах підозрюваний поводився дивно. Він або мовчав, або сміявся. Жодної відповіді на запитання. Поліцейські навіть почали думати, що він просто божевільний. Але в них з'явилася ідея запросити священника. Якщо цей чоловік і справді злочинець, то, можливо, він розкриється перед представником церкви. Так у справу втрутився отець Кордоба Гудіно. Вже через годину він сидів у камері разом із затриманим. Це спрацювало майже миттєво. Чоловік зговорив і говорив безперервно всю ніч. Він розповідав таке, що у священника почали тремтіти руки. Він не витримав і вийшов із камери, заявивши поліцейським, що більше не може слухати ці жахіття. Наступного ранку для преси опублікували офіційну заяву. У поліції знаходиться один із найстрашніших серійних убивць в історії людства. Його звали Педро Алонсо Лопес. Він зізнався у вбивствах понад трьохсот дівчат, сто десять в Еквадорі, сто у Колумбії і ще більше ста у Перу. Але ще страшнішими були його останні слова. Мені більше всього сподобалися дівчата в Еквадорі. Вони слухняніші, більш довірливі та невинні. Не те що колумбійки, які остерігаються незнайомців. Ви на каналі За жовтою стрічкою. Якщо ви тут вперше, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар. З вами Саша, погнали розбиратися, ким був Педро Алонсо Лопес.
Педро Алонсо Лопес народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в маленькому містечку Санта-Ісабель, що в Колумбії. Це був справжній кошмарний період. Країна тонула в кровопролитті через громадянську війну, яку називали «Ла Віоленсія». Більше чверті мільйона людей загинули, а для тих, хто вижив, життя перетворилося на хаос, злидні і беззаконня. Саме в такій реальності з'явився на світ наш суб'єкт. Його батько Мегдардо Рейес помер ще до його народження, його зарізали у барі під час п'яної бійки. Мати Бенільда Лопес де Кастаньєда працювала повією. У неї було аж тринадцять дітей, і всі від різних чоловіків. Педро був сьомим. Вони жили в тісній кімнаті, а мати прямо там приймала клієнтів. Від дітей її відгороджувала лише тоненька занавіска, настільки тонка, що приховати вона не могла нічого. Всі ці звуки, всі ці сцени врізалися в пам'ять хлопчика, змушуючи його щодня відчувати огиду, страх і безпорадність. Але найгірше навіть не це. Мати не просто не дбала про них, вона відкрито демонструвала свою ненависть. Ніякої підтримки, ніякої любові, лише зневага і побої. Діти для неї були тягарем, і вони це відчували. Маленький Педро ріс у цьому пеклі, відчуваючи себе зайвим у світі. Він ставав замкнутим, його душа черствіла, а всередині накопичувалась злість, яка одного дня мала вирватися назовні. Педро ріс неграмотним, бо про його освіту ніхто не дбав. Світ був до нього жорстоким, і він швидко навчився відповідати тим самим. Дорослі дивилися на нього з презирством, а він із ненавистю. А потім усе пішло ще гірше. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли йому було дев'ять, Педро спіймали на спробі зґвалтувати молодшу сестру. Реакція матері була жорстокою. Вона відлупцювала його, обпалила ноги вогнем від свічки, а потім дала цю ж свічку йому у руки і вигнала з дому. Дев'ятирічна дитина опинилася на вулиці, одна, без жодної підтримки, без шансів на нормальне життя. І тепер йому доводилося виживати у світі, де слабких просто знищували. Його життя перетворилося на нескінченний пошук їжі та місця для сну. Він копався в смітниках, жебракував, намагався втекти від холоду та голоду. Кожен день був випробуванням, кожна ніч – виживанням. Він не мав ні майбутнього, ні надії, тільки страх і відчуття, що весь світ проти нього. А потім з'явився той чоловік, старий, який простягнув йому шматок хліба і запропонував дах над головою. Здавалося, нарешті хтось вирішив допомогти, але все було набагато гірше. Цей чоловік не мав добрих намірів. Він завів малого у занедбану будівлю, вдарив його по голові, і тоді почався справжній жах. Він закрив Педро в кімнаті і час від часу повертався, щоб робити з ним жахливі речі. Це тривало довго, настільки довго, що дитина перестала вірити в порятунок.
У цей момент у свідомості Педро щось зламалося. Насильство і біль стали частиною його реальності і викарбувалися в його розумі назавжди. Як це не дивно, одного дня кривдник вирішив, що хлопець уже не витримає більше, і відпустив його. Просто так. Педро знову опинився на вулиці, але тепер він був іншою людиною. Це реально його зламало. Він став замкнутим, злим на весь світ. Біда в тому, що це не був якийсь там поодинокий випадок. Ні, це було постійно. Люди просто користувалися ним як ганчіркою. Він вискакував зі свого сховку тільки щоб їжу знайти, а потім назад, боявся носа висунути. Але навіть у такому пеклі люди виживають. Він навчився битися на ножах, щоб за себе постояти, курити почав, щоб стрес зняти, а потім і до наркотиків докотився, ще зовсім пацаном. І от одного разу він не витримав. Все кинув і поїхав до Боготи. Думав, там, може, доля йому посміхнеться, хотів почати все з чистого аркуша. Там хлопчика всиновила літня американська пара. Вони зустріли дванадцятирічного Педро на вулиці. Його життя зазнало кардинальних змін, оскільки він тепер мав сім'ю. Він почав відвідувати школу, де завів знайомства. Здавалося, що настав період позитивних змін, і Педро отримав шанс на нове життя. Але, на жаль, у школі він знову став жертвою насильства. Цього разу з боку вчителя. Не витримавши, Педро викрав у названих батьків гроші та втік. Він пробував знайти роботу, та його кандидатуру постійно відхиляли через відсутність будь-якого досвіду. І, на жаль, саме тоді він вперше став на шлях криміналу. Педро швидко зрозумів, у цьому світі виживає не найсильніший, а найхитріший і найжорстокіший. Жити якось треба було, тож він почав з дрібних крадіжок. Потім дійшов до викрадення автомобілів, розбирав їх на запчастини і продавав кримінальним угрупуванням. Вулиці Боготи кишіли такими, як він, і Педро швидко навчився грати за їхніми правилами. Поліція затримувала його не раз, та щоразу відпускала, бо він був неповнолітнім. Але кожен арешт був для нього ще одним уроком. Він ставав дедалі спритнішим, розбирався в машинах все краще і, зрештою, перетворився на справжнього професіонала в цій справі. Та удача не могла тривати вічно. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він знову попався. Цього разу на гарячому поліція схопила його прямо у підворітті, коли він намагався викрасти автівку. Суд вирішив більше не давати йому шансів. Враховуючи всі попередні злочини, Педро засудили до семи років ув'язнення. Але в'язниця виявилася ще гіршим жахіттям, ніж життя на вулиці. Все те, що переслідувало його з дитинства, повторилося знову. Тільки тепер він уже був не маленьким беззахисним хлопчиком. Його кривдниками стали інші в'язні. Цього разу він не збирався терпіти. Жага помсти закипала в ньому з кожним днем все сильніше. Він терпляче чекав, збираючи підручні матеріали. Шматок іржавого металу, загострений об камінь, частина дерев'яної ніжки від стільця. Все це стало його саморобним ножем. Він не поспішав, не кидався з першого дня.
Чекав. І коли настав момент, зробив те, що задумав. Троє людей загинули від його рук. Саме тоді він вперше зрозумів, яке задоволення приносить йому вбивство. Його знову судили, але, як не дивно, вирок виявився м'яким. Адміністрація в'язниці класифікувала його дії як самооборону, тож до терміну додали всього два роки. Ув'язнення змінювало його. Він багато часу проводив на самоті, гортаючи журнали для дорослих, роздумуючи. І думки ці були далекі від нормальних. Образи з журналів і спогади про матір переплелися у його хворій свідомості. Його ненависть до жінок росла. Коли у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він нарешті вийшов на свободу, то вже не був тим самим вуличним злодієм. В'язниця не виправила його. Вона зробила з нього справжнього монстра. Після звільнення Педро почав подорожувати Колумбією, Еквадором і Перу, вишукуючи вразливих і довірливих дівчат. Згодом він помітив закономірність. Найменш захищені – це дівчатка віком від восьми до дванадцяти років. Вони часто гуляли без нагляду, довіряли дорослим і не підозрювали небезпеки. Особливу увагу він звернув на корінні племена Аякучо в південному Перу. Це були ізольовані поселення, де люди рідко контактували із зовнішнім світом. Він діяв просто. Підходив до дівчат, обіцяв їм роботу, подарунок чи просто щось цікаве. Вони вірили, йшли за ним. А потім він відводив їх у самотні місця, де творив свої жахливі злочини. Коли все було закінчено, він закопував тіла, щоб ніхто їх не знайшов. Але жителі маленьких поселень не можуть не помітити, коли діти зникають. Люди почали підозрювати, що за цим стоїть хтось чужий. Вони прозвали його монстром Анд, істотою, що крадеться по горах, несучи смерть. Та рано чи пізно будь-який монстр робить помилку. Одного разу на півночі Перу він спробував викрасти дев'ятирічну дівчинку, але цього разу його помітили. Педро схопили місцеві індіанці, і вони не збиралися чекати поліцію чи суд. Покарання було швидким і жорстоким. Його закопали в землю по горло, залишивши лише голову на поверхні. Катували багато днів, били по обличчю та знущалися. А потім вирішили, що смерть має бути повільною. Його голову намастили медом і залишили на поталу мурахам. Все могло закінчитися там, у тихому перуанському селі, але, на жаль, втрутилася американська місіонерка. Вона була добре знайома з місцевими індіанцями і могла їх переконати, мовляв, краще передати його поліції, ніж чинити самосуд. Тож Педро витягли з землі, зв'язали і посадили в машину місіонерки. Саме вона мала особисто доправити його до правоохоронців. І тут сталося те, що зруйнувало всі шанси на справедливість. По дорозі вона пожаліла його. Місіонерка зупинилася на кордоні з Колумбією, зняла з нього кайдани і сказала: «Тікай звідси та не повертайся, інакше вони тебе стратять». Скоріш за все, це були лише чутки. Розслідування показало дещо інше. Насправді вона привезла його у відділок поліції Перу, але коли від неї зажадали грошей за відкриття справи, відмовилася платити.
Поліцейські довго не думали, вони просто депортували його до Еквадору. Монстр знову був на свободі. Щойно він опинився в Еквадорі, усе почалося знову. Він не зупинився ні на мить, блукав містами та селами, шукав тих, хто не міг захиститися. Його цікавили лише одні беззахисні дівчатка. Він викрадав їх, калічив, гвалтував і навіть після смерті не припиняв знущань. Він казав, що йому потрібно було бути впевненим, що вони справді мертві, різав тіла, спостерігаючи, чи перестане текти кров. А потім, завершивши свої жахливі справи, викопував яму і закопував трупи. Найбільше його зачаровували їх очі. Він міг годинами милуватися тим, як у них відбивалося сонячне світло, а ще більше, як із них повільно зникало життя. Це був божественний акт для мене. Я завжди полював удень, уночі немає сенсу, коли я не бачу їх очей. Він діяв холоднокровно та методично. Деяких дівчат вистежував днями, чекаючи ідеального моменту. Інколи вдавав із себе продавця на базарі, підходив до них і пропонував подарунок для мами. Дівчатка раділи, довіряли йому і більше ніколи не поверталися додому. Інколи він просто гуляв площами міст, спостерігаючи за тими, хто безтурботно грався, сміявся і жив своїм дитячим життям. У нього була чітка мета. Його методи не були хаотичними, він діяв як добре організований вбивця. Найголовнішою для Педро була невинність його жертв. Він забирав її у них так, як колись у нього забрали дитинство. Це була хвора, спотворена помста. Протягом цих років Педро безупинно подорожував Еквадором і Колумбією, залишаючи за собою слід із зниклих дівчат. У період з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки кількість зникнень різко зросла, але ніхто не підозрював його. Поліція пов'язувала це з торгівлею людьми, навіть не уявляючи, що справжньою причиною був серійний вбивця. Але випадковість змінила все. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у місті Амбато почалися сильні повені. Під товщею води й бруду виявили чотири тіла. Їх не просто змило, вони були ретельно заховані. Це явно вказувало на вбивство. Через кілька днів Педро нарешті схибив. Він спробував викрасти дванадцятирічну дівчинку і потрапив до рук поліції. Але була проблема. Він не хотів говорити. Тоді поліцейські вирішили зіграти хитро. Пам'ятаєте, я згадував священника? Так ось, капітан Кордоба взяв його ім'я, вдаючи з себе отця Кордобу Гудіно. Педро повірив йому та заговорив. Спочатку поліцейські навіть подумали, що він вигадує, настільки жахливими були його зізнання. Це нагадувало їм справу Генрі Лі Лукаса, який зізнався у понад трьохстах вбивствах, але жодного з них не було доведено. Що ж, Педро мав спосіб їх переконати.
Я можу показати, де лежать мої лялечки. Поліція все ще сумнівалася, але погодилася. Він справді повів їх до місця в Амбато, де вони розкопали п'ятдесят три могили дівчат віком від восьми до дванадцяти років. Після цього він вказав ще двадцять вісім місць, але там вже нічого не знайшли. Поліцейські припустили, що через повінь ландшафт змінився, а дикі тварини розтягнули рештки. Повернувшись у відділок, вони підрахували п'ятдесят три жертви в могильнику, ще чотири знайдені після повені. Разом п'ятдесят сім підтверджених убивств зі ста десяти в Еквадорі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Педро Алонсо Лопеса засудили до максимально можливого на той час покарання. Він зізнався у своїх злочинах і отримав шістнадцять років в'язниці. Як вам такий термін? Достатньо? Спочатку його відправили до в'язниці в Амбато, де він пробув два роки, а потім перевели у ще більш ізольоване місце – в'язницю Гарсія Морено. Там Педро проводив час, ведучи щоденник і гравіюючи монети. Пізніше, в одному з інтерв'ю, він почав міняти версію. Мовляв, він не діяв сам, а просто допомагав такому собі Хорхе Патіньо. Саме цей Патіньо, за його словами, був справжнім монстром. А Педро лише ховав тіла, тому і знав їх точне місцезнаходження. Проте відсидів він недовго. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його випустили на свободу. чотирнадцять років за вбивство сотні дівчат. Чому його звільнили? Через зразкову поведінку. Лопес дякував Богу за своє звільнення, але не пройшло й години, як його знову затримали. Причина? Відсутність документів і підозріла поведінка. Цього разу Колумбія офіційно запросила його екстрадицію, щоб судити за вбивство двох дівчат у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. На жаль, суд визнав його неосудним через психічний стан і відправив у психлікарню. Але й тут недовго. Через кілька років лікарі заявили, що Педро психічно здоровий, і його відпустили під заставу у п'ятдесят доларів. Йому лише потрібно було відвідувати психіатра та щомісяця з'являтися в поліції. Ще до звільнення він говорив лікарям наступне. Не передати словами, яке це задоволення вбивати. Якщо я колись вийду, я відчую це знову. Я буду дуже щасливий, якщо зможу знову це робити. Чому ці слова ніхто не сприйняв серйозно, це вже питання до влади. Отже, він знову опинився на волі. Спочатку Педро поїхав у колумбійський муніципалітет Ель Еспіналь, де жила його мати. Вона ще раніше благала владу не випускати його, бо була впевнена, якщо Педро вийде, він її вб'є. Але замість цього він змусив її стати на коліна і дав благословення. Потім кинув їй трохи грошей і наказав продати все, що в неї було, та їхати подалі. Поліцейські так і не змогли знайти його слід. Психологічні тести, які йому проводили ще у лікарні, класифікували Лопеса як соціопата без совісті, без емпатії, але з чудовими навичками маніпуляції.
Він називав своїх жертв подружками і стверджував, що їм подобалося з ним проводити час. Йому подобалося збирати їх у групи по три-чотири, розмовляти, наче на вечірці. А коли вони переставали рухатися, йому ставало нудно, і він шукав нових. У дві тисячі другому році Інтерпол видав ордер на його арешт за підозрою у вбивстві ще однієї дівчинки в Ель Еспіналь. Останній раз його бачили в дві тисячі десятому році. Він знову приходив до матері. Вона впевнена, що він досі живий, але не знає, де саме той знаходиться. Як мінімум, так вона говорила представникам правоохоронних органів. У дві тисячі дванадцятому році в муніципалітеті Тунха сталося ще одне вбивство дівчинки, і метод такий самий, як у монстра Анд. Чи означає це, що PedroLopez продовжує вбивати? Якщо ви додивилися це відео до кінця, я дуже вам вдячний. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. З вами був Саша. Побачимося в наступному випуску.